Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я продовжую робити заготовки на зиму для своєї сім'ї, тож хочу поділитися з вами ще одним рецептом, який називається асорті. І хочу одразу сказати, дати відповідь на декілька коментарів, які мені писали. Це рецепти не мої, так? Це рецепти, які ми збираємо, будучи в гостях, ходимо коли в гості, куштуємо, нам щось подобається, ми просимо рецепт. Це коли нам щось дістається в спадок від мами, від бабусі, так? Де ми робимо записну книжечку, у мене є своя записна книжечка, блокнотик, куди я записую всі ті рецепти, які мені дуже сподобалися, я їх повторюю кожного року потрошку, для того, щоб взимку насолоджуватися смакотою. Тому ділюся з вами тим, що саме я використовую для своєї сім'ї, які заготовочки ми полюбляємо їсти. І таким чином, можливо, і вам щось сподобається, так, можливо, якийсь рецепт вже був у вас, да, колись, і ви його втратили, да, або десь він загубився, і тут я ось вам нагадаю, наприклад, про нього, або щось новеньке для себе ви відкриєте. Тобто для кожного своє, так? Тож хочу сьогодні з вами поділитися наступним рецептом, як я вам вже казала, це асорті. Асорті, значить, що у мене туди буде входити? Зараз ми так на трошечки камеру опущу. Значить, дивіться, це у нас будуть помідори, до асорті будуть входити, огірочки будуть входити до асорті і кабачочки. Значить, дивіться, також я беру петрушечку беру, насіннячко, да, зонтики. Далі листочки хрону, листочки вишні, ще додаю листочки смородини, але, на жаль, у нас її немає, бо дуже спекотно, вона вся погоріла. А далі перчик. Перчик беру солодкий саме такого кольору, для того, щоб в баночці було набагато цікавіше виглядало. Далі чесничок мені треба буде, сіль, цукор, оцет, але це згодом трошки, да? І ось такі спеції. Лавровий листик, суміш перців цілих і духмяний перчик. Так само я обов'язково використовую. А баночки я намила. Дуже багато мені радили не стерилізувати банки, бо все одно і листочки не оброблені, да, і огірки, помідорчики і так далі. Ну, хочу спробувати не стерилізувати в цей раз баночки, подивлюсь, як у мене вийде, бо завжди стерилізую. Єдине, що, ось подивіться, будь ласка, кришечки. Кришечки зараз прокип'ячу, ті, які я буду використовувати. Хоча вони і нові, але все одно краще прокип'ятити. І набрала ось кастрюльку водички, вона у мене зараз, поки я буду закладати, вже закипить. І таким чином я одразу буду заливати свої баночки. Тож будемо зараз наповнювати баночки нашими інгредієнтами.
Отже, беру баночку, зараз ми з вами одну баночку разом заповнимо, і потім я вже буду заповнювати самостійно далі всі інші. Значить, беру листик хрону, відриваю невеличку частинку, кладу на дно баночки. Далі беру 3 листочки вишні, на жаль, смородини в нас немає. Далі зонтичок, ну, суцвіття беру з петрушечкою, да? З насіннячком, щоб також воно давало свій аромат. Зараз я ще одну, бо дуже тоненька попалася. Ось така вона. Так, далі беремо так, перчик, суміш перців. Значить, десь, ну, я знаю, десь горошинок 6-7, ось на ручку, і так поклала на дно. Так, далі духмяний перчик так само беру 5-6 ось таких горошинок. Так, кришечки мої закипіли, ми їх вимикаємо. Так, 2 лаврових листочка кладемо. Один буде у мене трошки поламався. Так, далі і починаю накладати. Значить, беру помідорки. Можна робити ярусами, як вам буде, ну, зручніше, як ви захочете. Так, ось, наприклад, у мене буде так помідорчики. Далі беремо огірочки, закладаємо. Помідорчики я ніколи не протикую, не знаю. В принципі, вони в мене завжди тримаються нормально. Так, тепер можна, так, ще зараз одну невеличку такий огірочок покладу. О, тепер можна перчика покласти. Ось так, щоб він був гарно, да? З бочечкою його так покласти. Так, тепер кабачочки. Кабачочки у нас не дуже полюбляють, бачите, ось також кілечками такими нарізала. Але для смаку, можливо, знаєте, будуть гості, то можна буде відкрити. Отак от декілька штучок кладемо. Так, тепер знову помідорчики. Ось так накладаємо. Ось так от помідорчики. Тепер перчика можна декілька штучок покласти. Ось так. Так, я не знаю, у мене огірочки помістяться чи не помістяться. І декілька огірочків зверху, таких невеличких.
Зараз ми його так от трамбуємо трошечки. От так от. Так. Ну і все. Маленького в мене вже такого більш, навірно, немає. А ось є маленький огірочок. Зараз ми так само його. Так. Тепер беремо чесничок, один зубчик чесничка, ділю на 4 частинки і так в різні сторони їх розкладаю. Так, ось так. Так от. І зверху можна ще один отак от перчик. Ось така баночка в мене вийшла з асорті. Буду зараз всі свої баночки так накладати і далі вам покажу, що я роблю далі. Після того, як я наповнювала всі баночки, тепер що роблю? Закипіла моя водичка, тому зараз я буду наповнювати перший раз баночку водичкою, а далі вже буду відміряти для того, щоб робити маринад для помідорчиків. Так, зараз і огірочків, да, для свого асорті. Зараз я заливаю перший раз укропом. Даю, щоб вони постояли 15-20 хвилин, ну, зазвичай, даю 15 хвилин, так, приблизно. Так. І потім вже буду далі продовжувати працювати. Вистачає мені водички. Так, зараз я візьму тряпочку, бо треба набрати так водичку. От зараз я накриваю кришечками. Баночку, ще раз кажу, в цей раз не стерилізувала, не знаю. От, буду вашим порадам дотримуватися. Так, значить, накриваю кришечками баночки свої. І чекаю тепер 15 хвилин. Після того, як пройшло 15 хвилин, треба тепер водичку зливати в кастрюльку і готувати маринад. Значить, на одну порцію, тобто на одну 3-літрову баночку у нас іде 1,5 літри води. Тому маринад я буду розраховувати на 1,5 літри води. Значить, зараз я буду зливати всю водичку, буду зливати всю водичку і відміряти її.
І мені це треба буде. Ну, у мене тут трошечки більше, у мене більше вийшло баночок. Тому я буду робити трошки по-іншому, але в описі я напишу так, як іде за рецептом. На одну 3-літрову банку на 1,5 літри води. У мене тут трошечки більше, у мене вийшло 2,5 порції, тому мені треба трошки більше водички. Так, ось буду зараз зливати і водичку буду кип'ятити. Що я роблю далі? Після того, як я все позливаю, я вам обов'язково покажу. Після того, як ми відправили водичку в кастрюльку, щоб вона у нас кип'ятилася, ми готуємо, значить, закладаємо в баночку цукор, оцет і сіль. Значить, на кожну баночку у мене тут 2,5 норми, да, від моїх записів, від моїх розрахунків. Тому я буду робити трошечки по-іншому, але буду вам казати, як треба на 1 літру. Значить, на 1 літру нам треба пів столової ложечки солі, а у мене тут дві дволітрові баночки, тому я буду класти по одній столовій ложці без горки солі. Так, кладемо кожну баночку без горки, кладу по одній столовій ложці солі. Так, без горки. Ну, у мене вони з горочкою, але я не повну беру ложку. Так, далі після цього беру цукор. Цукру мені треба по 1,5 столових ложки на кожну баночку. А на літрову одну без горки. Так, значить, 1,5 кладу. Так, знову ж таки, ложечка і пів ложечка. Так, знову ложечка і пів ложечки. Ложечка і пів ложечка. Так, пів ложечка. Все, поклала. Це у мене був цукор. Тепер буду оцет. Оцет у нас іде 2 столові ложечки на літр. У мене 2-літрові баночки, тому я буду класти 4 столові ложечки на одну баночку свою. В коментарях я все вам детально розпишу. Так, одна, друга, третя і четверта. Так, по 4 столові ложечки. 1, 2, 3 і 4. 1, 2, 3, 4. І після того, як я вже вилью оцет, буду чекати, поки водичка закипить. І потім будемо вже закатувати наші баночки. Водичка закипіла, тож я буду зараз наповнювати баночки водичкою, яка закипіла другий раз. І потім беремо, закатуємо, укутуємо в одіяльце і чекаємо, поки повністю остигне. І все буде смачно, і будете потім взимку отримувати задоволення, так, і згадувати літо. Бо помідорчики у нас тут, да, і перчик, і огірочки, і баклажан, не баклажан, вибачте, кабачочки, да, у нас тут. Тобто можна буде потім всім цим ласувати під різноманітні страви, на святковий стіл буде прикольно, або коли друзі, наприклад, чому? Тому що є всі інгредієнти, да, різні, одразу повикладали на стіл, і класно буде, можна за смаками куштувати, да, кому подобаються помідорчики, кому огірочки, кому кабачечки, а кому перчик маринований. Тож все, будемо зараз закручувати. Дивіться, як я закручую баночки, да, з такими кришечками. Я ось так веду до клацання і проти часової стрілки, і потім, коли вона клацне, я її за годинниковою стрілочкою вже дуже добре закриваю. Ось, наприклад, дивіться, клацнула і закрила. Все. І вона класно вже буде закрита, буде тримати і буде все супер. Знову ж таки, клацнула і я її закрутила тугенько. І все. Всім дякую, що дивилися зі мною мої відео. Бажаю всім смачної консервації. Консервуйте, ризикуйте, експериментуйте і отримуйте взимку насолоду. Всім до побачення, всім гарного дня, бережіть себе!